Так, всім привіт. Ну, приїхали, зараз будемо згрібати вже останнє поле. Два попередніх я вже згріб, там воно трохи сухіше. Ну, воно вже і на пні то було таке рижувати саме сіно. А тут отак, раз його грібалку повернув. Зараз вона стоїть так, щоб гребти. А коли, наприклад, щоб перевертати його, воно так трохи ворушить. То я беру, ну, ці цепки скидаю одного і другого. І тоді просто стаю так, щоб трактор стояв на горбу і перевертаю. А так стає більш поперок і так трохи верне. Ну, не трохи, а верне. Зараз будемо вже згрібати. Ну, тоді бачимо, що валка, можливо, і саме це поле трохи поворушимо його, щоб можна було б стюкувати. Там тільки щось настроє чоловік. Казав, сьогодні ще не буде перший раз після зими пробувати, бо, бо щось, ну, ладив чи, чи робив протягом зими. То каже, ще не знаю, коли там вийде. Ну тут бачите, що мам, хочете солярки зекономити може.
Ну, бачиш, що було б таке сухеньке вже печечкам.
Тут недалеко біля села, то мати також прийшла, хоче, ну, проконтролювати невістку з сином.
<laughs> Ні, ні, щоб не забула, як сіно гребти. А то
Ну, у вас нема, нема, бачите, нічого.
є в нас поросята, а що сіно, да.
Ні, такого, що сіно є. Ну, то вам же і,
А сіно пахне воно, як прибираємо.
і скучно. Тут виходить п'ять соток сусід віддав, а п'ять сотей батьків.
Ну, наших десь.
Не воно так виходить, що десять. Ну, хоч, хоч щось можна. У нас так багато ділянок є по п'ять сотей. Тут п'ять, там десять, там, де картопля у нас п'ять сотей, там вісім. Отакі смужечки.
Так паї наші розділили по, по п'ять сотей, по десять, е, може в двох місцях то по двадцять п'ять, а три паї десь сімдесят п'ять.
Ну. Воно не добре, не горать і розори одні виходять, наприклад.
Ну, а так як п'ять-десять, то такі паї.
Але зараз багато хто з людей вже не натішується землею, то, то так, бачите, збоку вже виходить десять, то, то й добре.
Да. Ну, може, хоче бичечки, то хай
Отаке. Бичечкам треба багато. Зараз бачу, вже їм трохи мало паші там пастись, або вони лінуються, то що сіно так стали доставати більше.
сіна треба.
То вже зараз ще пару днів те, що біля хати косили, скільки там, чотири сотки, то вже доїдять його. Ну, але воно свіже, гарне і бістріше, можна сказати.
Воно просто свіже сіно, де їм добре. Да.
Тож, так.
А так в холодочку поїдять і не треба нагинатися. <laughs> Ну, пастися.
Ну. Вони собі, да, зранку я заїхав, відкрив їх, комбікорму поїли, води попили і пішли під грушку, там холодок такий, якраз сквозняк виходить, то мух не дуже багато.
Да. Угу. Гото, готове лучше поїсти.
Добре, будемо будем гребти. Ну, тут таке сінце.
Тут просто люцерка, то вона трошки палкити є.
Ну. Воно, бачите, якби була вся люцерка, наприклад, то можна було б раніше якось підбирати погоду косить.
Да, да, да. А так воно сіно то дружне купон.
А тут де-не-де по тих корчиках люцерки, то, ну, то нема що, треба чекати, щоб трохи сіно виросло б.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Це вже ми догрібаємо останнє поле. Все добре, що ми його посушили, погода гарна. Вчора трошки була ввечері хмара, пару кап... каплин так покапало, але слава Богу, що воно не намокло. То позгрібаємо, а можливо сьогодні все добре, то і потюкуємо, якщо настроїться тюкопрес, щоб нам його повозити. Таке воно сухе, гарне, то щоб часом і не намокло. Зараз Коля спробує, можливо, в один валок, а може в два. А потім ще трошки так поворушимо валки, щоб вже другий раз не їхати сюди, щоб вже було готове згреблене. Коля, а ти в один чи в два? В два, щоб було трошки рідше. В один то буде крепко густо.
Да-да, буде грубий покос.
Ну, а так все одно трошки підсохне.
А так то вони про- провітряться. О.
В один було б трошки густовато, правда, тако.
Так. Сіно гарне, зелене тут.
Ну, зелене. Знаєш, поле рівне, то так, ну, гарно так гребе, що не треба поправляти граблями. Коли є техніка, <laughs> каже Коля, то можна працювати. Може й один тепер з, з такими граблями згребти, правда?
Ну. А коли нема, то... <laughs> То нема.
<laughs> Да. Ну, тепер зараз багато так гребуть. Хіба, можливо, у кого там мало господарства. Ну, все, згребли, будемо їхати додому. Хай сохне, а вже будемо ближче до вечора. Чи може сюди приїдемо, не тюкувавши, ні?
Прийдемо. Я тобі казав, ти ж не хочеш.
А, Коля запропонував, щоб не тюкувати, а так його привезти.
Будеш. Ну, з цього поля тільки тут, тут мало.
З цього поля, да.
Це якби так вийшло, щоб воно було б для малих телят, коли візьмемо.
Ну, щоб було для маленьких, щоб було б таке, ну, не тюковане, да, ну, щоб без піску.
Ну. Ну, гарне.
Коля, ще нас ці малі, а ти вже кажеш про малих. Що?
Хай ростуть.
Ну, треба, щоб було.
Ну.
Таке, ну, таке сіно з гарнішого.
Не хочете до хати?
Воно та як тут, то сухе, о, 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 то. Де люцерки багато.
То може ще до вечора ще підсохне.
Да, да.
Хай прочмухає цю ніч.
Сухеньке буде. Я трошки його зараз оце таке поворушу.
Хай полежує собі.
Дихай, правда. Так. А ти поїдеш ще куди?
Вже все.
А вже, а тут діда Гриця те.
О, забув скосити.
Вже ми приїхали на поле, зараз під'їде трактор, буде тюкувати. Тюкопрес уже настроєний. Поки їхали, пару каплинок дощу покапало. <laughs>
Ми полюбляємо таку погоду.
Полюбляємо.
Рабельки не йдели.
Да, ото що хмара вийшла така.
Так, зараз нам будуть вже тюкувати, якщо вспіємо. Бо така як хмарка виходить.
Ну, але, мабуть, це нормально. Вона така дощу не передавало. Куди його? О, бачиш що. Треба тюкувати багато, бо якщо ні, то будемо з тобою зимою двох бички пасти по, по лісі.
Е, дивись, у людей пасуть постійно на зиму. Зараз такі зими, що можна і зимою пасти.
Я теж таке думаю, може і прийдеться.
Десь тут будку в якомусь лісі зробив, де і хай того.
Хай кентуються.
О.
От і все, працюємо помаленьку. Зараз зразу Леся буде під'їжджати, я буду грузити. І щоб нам разом з двома тракторами приїхати на друге поле. Отакі тючки.
Вже трактор нам потюкував, будемо грузити.
З одного поля загрузили, зразу переїжджаємо на слідуюче. Там вже якраз тюкується сіно. Забрали сіно вже із другого поля, зараз поїдемо ще на одне. Коли приїхали додому, вже трошки дощ моросить.
Не видно дороги, не можна заїхати.
Не видно дороги, тут важко нас <laughs> проїхати в двір. Ну так, щоб нормально під ці двері. Отака хмара. Ну там вже стюковано, зараз поїдемо заберемо.
Так, глядачі, до нам помагать ходіть.
<laughs> До нас на допомогу, каже Коля.
Вже перші тридцять дев'ять тюків закинули на вишки. Отак, тут Леся повитягувала, я там поподавав. Отакі тюки. Ну, знаєте, вони такі, ну, важкуваті, чи якось від непривички ще, господарські. Ну і по довжині довгі. І отак спресовані. О, такі кубики-рубики. Зараз трохи порозкидаю тут. А братське таке я каміння кидаю. Тогорічнє сіно у нас трохи осталось. О, там знизу, а тут зверху прикидали, тому що ми забирали ті п'ятнадцять соток, що скосили біля овса з ячменем. Таке це, це вже свіжачок зараз лютик поїдає. Зараз трохи розтасую їх. Що, куди? То цього разу було тридцять дев'ять тюків на, на воза нагружено. Але що спішив там, понакидав, так не, не розложуючи їх, то ще б один і не вліз би вже. Треба було ще раз їхати. А того року солому грузили, то, по-моєму, дев'яносто чотири тюки вгрузив таких самих після, після цього тюкопреса.
О. Думаю, їх так по разу порозложую по одному ряду, щоб трохи подихали б ще все одно. Ми ще рекламу зробимо. Таку, бо, бо не можна, так напресованіше не можна руку під шнурки всадити. Отак. Всі трохи на цю сторону. Один роз'їхався, подавав. Опа.
Під'їжджаємо до нашого поля. Сьогодні ми вдвох разом трактором. Ну, тут воно близько біля хати, то якось так нам вже зручніше, щоб не їхати мотоциклом.
Тоже трохи є таких, да?
Ну, трошки є. Трактором Коля теж непогано їхав. А назад я теж так само, чи на тюки можна буде.
На тюки сядеш.
То на тюки будуть колоться.
То я сяду, а ти за руль.
Тюки будуть колоть. Зараз заберемо тюки із цього поля, ну і ще поїдемо на останнє. Там у нас три тюки, бо Коля <laughs> їздив. Ну там п'ять сотей. Що, забираємо? Два. Зараз заберемо ще із цієї ділянки, тут вони недалеко. То так ми з одного поля зразу і на друге.
Ну.
Де оце, що накосили, то останнє заберемо.
Отак. Давай, за, за кермо.
<laughs> За кермо.
Вже ми приїхали додому, зараз Коля буде подавати. Ну, я їх так відтягую, як мені виходить, а потім вже Коля порівняє. Але спочатку так, щоб були рідко, щоб ще просушились гарніше. Ну, поки їх тут мало, щоб дихали, да. Ну і будуть дихати, трошки провітряться ще. Такі тюки гарні, що як його розрізати, то є що буде їсти їм. Що так одного фатить нормально. А як лютик один, то йому взагалі. Здається, він як один, то, то щось мало так їсть, правда? Ну, трохи скучає. Що сам у хліві.
Ну, сьогодні хоч щось, да?
Да, сіно вже ми закидали, зараз Коля від'їде трактором, і тут осталось позагрібати. Це, що таке більш гарніше без піску, то дамо лютику свіже, а те позагрібаємо, да попідстеляємо.
Він полюбляє таке.
Він полюбляє таке, да. Як Коля казав, без привички, якісь такі сьогодні тюки нам були важкі, що ще на перший раз так ми тюкували і закидали сіно.
Одна партія тюків вже на вишках, ну а зараз буду накошувати знову його. В цьому місці біля тридцяти соток це люди віддали. Ну і там ще в одному місці пів гектара. Купимо трошки, щоб, щоб так заготовити, бо то, що ну, зимою так немає можливості, щоб коли закінчилось, тоді заготовити. Зараз такий гарячий сезон, то трохи попрацюємо. Зараз так не будемо багато робити, щоб їх не було б багато тягати. А так помаленьку, потрошку. Тут таке сінце. Ну, ще більш-менш у нас немає такого, щоб, щоб то, знаєте, скосив би які гектари не міг перевозити, воно все таке не дуже. Зараз погоду передають ще на пару днів, а тоді там день дощ, якийсь буде чи не буде, тоді далі знову погода, то, то попрацюємо. Отакі тут у нас сінокоси такі самозасіви. Ну, не дуже, але потрошку назбираємо. Все, будемо запускати косарочку. Продовжувати.
Нічого, назбираємо, зараз погода хай сохне собі.
Коля каже, жменька до жменьки, де буде більше. Ну, цього року у нас більше бичків, то і сіна треба, і всього треба багато. Але добре, що вони там пасуться, то така економія в сіні. Ото, що комбікорм Коля підсипає, а так вони на вулиці, воду їм свіжу наливаємо.
А скільки там вже? Можливо, місяць, да?
Вже місяць вони там, здається, так недавно, а вже і місяць пройшов. Да, більше, мабуть, місяця.
Ну і пару радів сіна з'їли.
Час іде. Да, і пару радюх сіна з'їли. Ну, їм там є де походить, хай пасуться, та й ростуть на сон, ну, і, і погода, і сонечко, і вітер, то їм там набагато краще. Коля буде докошувати, потім поїде ще на одне поле. Я теж поїду додому. Накосиш буде нам на завтра робота, щоб була погода, нам його посушить. Ну, так багато не накошуємо. Хто знає, яка там погода, щоб нам так не хвилюватися за його, правда?
Нічого, воно можна його не вернути, буде сохти і так.
Ну, буде сохти. Ми його тут ну, не будемо розкидати. Там то розкидали. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що вам сподобалось. Всім до побачення!